Говоримо ми про важливу, чутливу тему на сьогоднішній день для нашої країни. Так, ми розуміємо, що деокупація наших територій фізично, так, це одна справа. Інша річ – це ментальна деокупація. На ваш погляд, наскільки так вона може бути проведена, так, і коли, найважливіше, проводити потрібно ментальну деокупацію населення на тимчасово окупованих територій і територіях, і, звісно ж, як, скільки доведеться витратити, найголовніше на це часу?
Фактично деокупація має початися, ну, можна так сказати, з перших годин після військового визволення півострову.
Угу.
Тільки на територію вже звільненого Криму увійдуть українські війська, як тільки там будуть проведені стабілізаційні заходи, як тільки з'являться місцеві адміністрації, представництва там інших державних органів, то фактично цей процес має розпочинатися від цього моменту.
Угу.
Тому що ви абсолютно правильно зазначили, що вже більше десяти років росіяни активно просто працюють із свідомістю населення Криму. Але давайте не забувати, що вони там працювали і до того, і ми можемо говорити про те, що частина колишніх наших співвітчизників, які зрадили Україну, вони абсолютно перебувають в зручній для них парадигмі руського миру. І я не дуже впевнений в тому, що вони всі виїдуть одночасно з окупаційними військами. Я думаю, що велика кількість їх залишиться. І тут необхідно буде працювати абсолютно в усіх напрямках, в інформаційному просторі, в освітньому просторі, в культурному просторі, тому що е, за цей час росіяни е, ну, фактично повністю змінили свідомість більшості е, населення Криму. То ми можемо говорити про те, що е, чи працює їх військово-патріотичне виховання, чи не працює, але це доволі таки дієвий інструмент для промивання мізків. Наскільки ми з цим справимось, ну, зараз вже працює група з когнітивної деокупації Криму, вона розробляє стратегію деокупації, е, якраз ці питання в ній підіймаються, і роботі зі свідомістю там приділяється основна увага. Це дуже добре розуміють наші фахівці, але тут буде поставати ще одне питання, окрім е, того, що в нас, які в нас будуть ідеї, які в нас будуть матеріали, нам буде необхідний надзвичайно великий кадровий ресурс, тому що необхідно буде е, зайняти або закрити посади вчителів в школах, посади культурних працівників, посади навіть тих самих лікарів. Тобто весь цей процес, процес деокупації, він буде комплексний, він буде пов'язаний ще й з тим, наскільки ми зможемо знайти необхідний кадровий ресурс. А що стосується часу, то Рахуйте, що навчання, повне навчання дитини в школі – це одинадцять років. Тобто казати про будь-який е, небудь час менше від десяти, я б навіть сказав би від двадцяти-двадцяти п'яти років, тобто одне покоління, е, не варто абсолютно. Це не, цей процес не буде швидким.
Пане Василю, а ми розуміємо дійсно, що, так як ви сказали, до ментальних деокупаційних процесів ми можемо вдатися після деокупації нашого ж півострова, але тим не менше зараз, от на даний момент, ми принаймні можемо хоча б якісь кроки робити, так, аби впливати на ось цю ментальну деокупацію і принаймні вже хоча б робити якісь зрушення з цього питання.
Ну, ми можемо казати, що в цей час, за цей час до моменту військової деокупації має бути підготовлена вся законодавча база, mm-hmm. має бути підготовлена там вся теоретична, той самий кадровий ресурс для того, щоб потім не втрачати час. Ну і водночас наші відповідні структури, вони працюють з населенням Крима, це знаходиться в інформаційному просторі, ну не завжди це вдається робити там швидко, активно, чи так, ви як нам хотілося, ефективно, але цей процес іде, і цьому допомагають Збройні Сили України своїми діями, коли населення Криму фактично бачить, чого варта вся російська пропаганда вживу. Тобто якраз ось такі дії, які не пов'язані, які пов'язані з не з ментальною деокупацією, а з військовою деокупацією, вони також дуже і дуже корисні. Також не слід ще забувати той фактор, який це національний, це кримські татари, це українська спільнота, яка е, залишилась в Криму, це релігійний фактор. Е, і ось по всьому цьому доведеться працювати, з усім цим треба буде давати раду.
Так, це правда. Хочеться звернутися ще до історичних фактів і історичних подій. От на якомусь прикладі чи держави, чи країни, так, можете навести принаймні так, щоб ми зараз розуміли, і наші глядачі теж, як відбувалося раніше в ті часи, і як намагалися держави і країни закріпити свою ментальність на власних територіях після військових дій.
Ну, така ситуація, яку ми маємо зараз, вона певною мірою є унікальною, вона в такому в минулому, яке ми можемо оглянути, скажімо так, помацати, її не існує. Але тут можна казати про те, що іноді окупація буває внутрішньою. Тут дуже легко ми можемо порівняти з системою денацифікації Німеччини після Другої світової війни. Фактично все, що буде відбуватися на деокупованих територіях, буде нагадувати це. А цей процес в Німеччині розтягнувся на тридцять років. Фактично про перші більш-менш вагомі успіхи денацифікації можна казати вже після сорок п'ятого року, було лише в сімдесятих роках.
І проблеми в німецькому суспільстві є ще і зараз. Тобто в даній ситуації ми маємо чітко усвідомлювати з того історичного досвіду, що має пройти процес виявлення колаборантів, має пройти процес виявлення тих людей, на яких можна спиратися, має, має пройти процес виявлення і градації людей, як з ними працювати, яка в них глибина цієї ментальної травми і що з цим необхідно і варто робити. Тому якраз, в принципі, того, що можна побачити, от процес денацифікації Німеччини, він ну, найбільш близький і найбільш, може дати найбільшу кількість корисних кейсів. Тому що все, що ми могли побачити за останні роки, це фактично навпаки, це насадження ворожої свідомості якраз або на прикладі Росії, або те, що, наприклад, на території колишньої Югославії в деяких анклавах дозволяли собі серби. Тобто, ну, тут дуже багато схожого. І я думаю, що якраз і будуть спиратися на новітні досягнення, то робота з ментальністю, можливо, вдасться щось прискорити, але головним чином буде цей процес комплексний і довготривалий.
Зрозуміло, пане Василю. Дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо вам за трактування історичних подій, зокрема, і те, що ми можемо побачити найближчим часом. Нагадаю, що з нами спілкувався мілітарний історик, керівник експертної групи військових зв'язків з громадськістю Директорату інформаційної політики у сфері оборони і стратегічних комунікацій Міністерства оборони України Василь Павлов. Спасибі величезне.